Буває.
Будеш над цим думати, бігти і думати, поняв?
Так, все. Погнали.
Вот.
Анечка.
Ось. Дякую, що Успіхів, чемпіона.
Їхала. Ігор.
В Одесі тебе чекає.
Тобі удачі, побіді. Сина, з тобою я не прощаюсь. <laughs> Дивись, ми отак от сюди, ми біжимо до, до вокзалу автомобільного, там переходимо на той бік і вже до кінця я назустріч транспорту.
Так. Угу. Окей. Окей. Міша, ти готовий?
I'm ready.
Скажи якісь, е, да, скажи якісь слова перед стартом.
А, нам всім важко. Нам всім важко тут, як хтось, кожен з нас втомився від війни, у кожного у нас є психологічні страхи якісь пов'язані з цим. Але комусь на фронті значно складніше. А найскладніше тим, хто поранені і втрачає життя от прямо в цей момент. І їх рятують військові медики. Нещодавно база госпітальєрів військових медиків була зруйнована. І їм треба знову практично все. Медикаменти, обладнання, евакуаційні машини. Тому, будь ласка, донатьте на військових медиків.
Супер. Міша, бажаємо тобі успіхів і легких ніг.
Поїхали!
У-ху! Історичні моменти.
Ну, нарешті стало тепло на сонечку. А то я реально замерзав вже.
А, слухай, у наших підписників, ну і особисто в мене виникло таке питання. А як взагалі виникла ідея бігти від Києва до Одеси?
Ну, та до цього був певний фундамент, ти ж не живеш так, що тобі вже сорок чотири, майже сорок п'ять років, і ти вдруг вирішив раптом пробігти до Одеси. Я вже кілька разів робив дурні речі. Наприклад, з тобою бігав сто тридцять п'ять, два рази бігав Канів по сто тридцять, робив бревети добові. Але цього року я був з Богданом, з сином в Одесі і, проходячи повз пам'ятник Шевченка, згадав, а чому б не збігати від Шевченка до Шевченка? Саша, ну секунду.
Отже, історія, яким чином я вирішив бігти до Одеси. До цього не приходиш якось одномоментно. Для цього є певна життєвий бекграунд, база. Я вже, мабуть, вісім років бігаю, і значну частину з цього я бігаю довгі дистанції.
Угу.
А воно як у наркомана до дози звикаєш, і іноді хочеться чогось більшого. В якийсь момент я зрозумів, що я не є дуже швидким бігуном. Звісно, там марафон з трьох вибігав, але ну, ти розумієш, що ти не є лідером на всіх змаганнях. Але є певна така категорія, в якій можна робити щось значуще. А саме бігати ультрамарафони. А, ну і так почалось. Перша сотка на змаганнях, потім сто тридцять п'ять з тобою, карта України. Потім сам бігав Київ-Канів, потім бігав багато чого. І от ми в грудні місяці з Олегом Пузановим, з товаришем, пробігли Київ-Канів за один день сто тридцять кілометрів. І через місяць я був в Одесі і проходжу повз пам'ятник Шевченку і думаю, а чому б не пробігти? Ми ж бігали в Канів для чого? До Тараса Шевченка.
Ага.
Я думаю, чого б не пробігти до Одеси? п'ятсот кілометрів. Можна ж це зробити за п'ять днів. Поговорив з Олегом. Ідея нам сподобалась. А ти знаєш, як зернятко посіяв і весь час поливаєш його, якимось чином турбуєшся про цю ідею. І воно проросло. На жаль, у Олега не вийшло саме зараз бігти. Тому біжу сам. Чому?
По, по кілометражу це скільки буде загалом?
Що?
По кілометражу це скільки загалом буде?
Ну, як мені малює трек, то десь чотириста сімдесят. Але я хочу трошечки добити, щоб було триста миль. Це буде десь чотириста сімдесят п'ять — чотириста вісімдесят.
Ага.
Але доведеться ще робити якісь а, відхилення в бік. Там, наприклад, я зробив собі відправлення новою поштою заброски.
Угу.
Якась їжа, одяг, шкарпетки нові. І, можливо, я наберу і ближче до п'ятисот кілометрів.
Вау, оце супер дистанція. А, Міша, яку максимальну дистанцію ти бігав на зараз?
сто тридцять, сто тридцять п'ять кілометрів за один раз було максимальним.
Так.
Однак я робив деякі речі, які, ну, на мою думку, перебільшують саме сто тридцять п'ять бігових.
Наприклад.
А, я робив Добовий бревет з Хуста на Закарпатті до Львова і назад різними дорогами.
Ого.
п'ятсот вісімнадцять кілометрів на велосипеді за добу з набором висоти три тисячі сто метрів.
О.
Ну і минулого року прийняв участь в ультратріатлоні. Уявіть, це дебют перший раз в триатлоні для людини, яка в житті не плавала спортивним стилем. вісім кілометрів плавання. Після цього триста шістдесят на велосипеді під пекучим сонцем. І після цього п'ятдесят два кілометри трейлу по лісу.
Кайф.
На мою думку, це було, ну, доволі таки сильне випробування сили організму і духу. Я з цим впорався.
Ну, після, після цього ти став а, дуже популярним в вузьких кругах.
<laughs> Да, да, так і є.
В тебе з'явились шанувальники.
Ну, я до цього не прагну. Я останні роки, як під час повномасштабного вторгнення, майже не веду соціальні мережі. Якщо до цього був більш публічним, ми робили регулярно якісь заходи. Якщо пам'ятаєш, я організовував багато разів добігти до моря.
Так, звісно.
Ми бігали щороку взимку з Києва в Вишгород на Київське море. Робив інші заходи. А, раніше щодня, ну, щотижня влаштовував блабларан. Це такий забіг в розговорному темпі для непрофесійних бігунів, щоб можна було поспілкуватися. Так познайомився з багатьма цікавими людьми. А зараз під час війни якось нема мотивації писати великі тексти, щось таке ура-ура. Але я гадаю, що ця подія покаже більше, ніж слова. Тому я краще пробіжусь і корот, просто кілька треків в Страві для мене будуть означати значно більше, ніж там тисячі лайків десь в Фейсбуку.
Міша, я бачу, що там у тебе в телеграм-каналі, який ти створив для забігу, якісь там посилання на донати, да? Тобто це ти збираєш на підтримку чого саме?
Так, я повторюсь, а, я присвячую цей забіг, як ви розумієте, пробігти таку дистанцію — це доволі серйозне випробування сили, духу, організму.
Біжи туди.
І всі це розуміють.
Біжи, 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 я тебе буду знімати.
Викликає запитання, навіщо це треба?
Ага.
Я цим забігом хочу звернути увагу друзів, знайомих, колег на необхідність підтримати військових медиків. Їх підрозділ називається «Госпітальєри». Це благодійний фонд «Госпітальєри». Їх база нещодавно була пошкоджена і втрачено дуже багато необхідного обладнання, медикаментів, транспорту. Тому я звертаюся до всіх знайомих, друзів. Будь ласка, знайдіть в описі посилання на банку, яку я відкрив. Або, якщо ви з-за кордону, ви можете зробити платіж безпосередньо на сайті Госпітальєрів. В телеграм-каналі я залишив теж посилання в будь-якій валюті або в крипті. І зробити донацію саме для військових медиків. Це ті люди, які врятують військових з нуля, з передової лінії. Це машини евакуації, це стабілізаційні пункти і пункти польової хірургії.
Супер, це дуже корисна справа, Міша. Міша, питання, які плани на забіг? Ну, тобто, як ти плануєш подолати цю дистанцію?
Часом трошки важко одночасно бігти і розмовляти.
Ага.
Зараз будемо спускатись і розкажу.
Добре.
Саша, чутно сюди звідси? Щодо організації забігу, яка тактика? Це буде майже п'ятсот кілометрів, тому я розбив на п'ять днів з розрахунку, що ну, сто кілометрів в день я можу пробігати. Це не перегони, я не борюсь за якусь швидкість. А, кожного дня я буду бігти зранку до вечора по сто кілометрів. Зупинки намагатимусь робити для того, щоб попити, поїсти, не заганяти себе дуже сильно. Ночувати планую в готелях або в мене є там пропозиції від друзів з бігових клубів, можливо, у когось на шляху. Задача яка? Потихеньку, без якихось ривков, з темпом біля шести, ну це на перший день біля шести, бігти сто кілометрів щодня.
Міша, розкажи про екіп, про екіп. Що ти з собою брав із екіпу, з кросівок, там, з харчування?
Угу.
Що було б технічне забезпечення? До кінця було незрозуміло, чи буде у мене саппорт на автомобілі, чи ні. І це є головною проблемою, тому що якщо є супроводження на автомобілі, можна не нести на собі абсолютно нічого. Бо зараз от я біжу налегке, у мене зараз син трошки мене супроводжує, на ньому мій біговий рюкзак. Якщо їхати на машині, то всі речі можуть бути в автомобілі. Але я зараз розраховую на те, що мені треба всі речі нести на собі. Звісно, на п'ять днів навіть гелів з собою не возьмеш таку кількість. Тому я розібрав речі на кілька пакунків і відправив їх сам собі новою поштою в проміжні пункти. Дещо підвезуть друзі, знайомі. А що я з собою брав? В першу чергу мобільний телефон, це ж все ж таки в ньому документи, є зв'язок, навігація, а, зарядні пристрої для нього і для годинника, ліхтарик, бо всяке може бути, запасні шкарпетки, тому що ноги можна натерти щодня, пластир, а, дождівік, бо може в дощ піти наступного ранку трошечки. Ну і, звісно, знеболюючі препарати. Мені дуже добре допомагає німесіл. Їм зловживати не варто, але раз на добу, думаю, доведеться все ж таки його приймати. По суті, це все. Більше нічого не треба. Все, що треба, є на мені. Навушники, щоб слухати музику і не так шуміла дорога. А, окуляри фотохромні, кепка. Все інше буду просто прати щодня для того, щоб бути хоч трошки свіженьким.
Капець.
Да, ну і найголовніше, я взяв з собою в рюкзаку гідратор і на кожен день по чотири таблетки електролитів, бо за моїм досвідом втрата саме мінералів, електролітів, вона непомітна в моменті, але має надзвичайно глибокий негативний вплив. Тому електроліти треба споживати малими дозами регулярно, бо від цього залежить і ментальний стан, і можливість рухатись. Ну і гелі взяв переважно з кофеїном, тому що попити кави в дорозі не завжди буде виходити, а трошки себе підбадьорити пару раз на день дуже важливо. Серветки або туалетний папір. Так, нам тут треба буде перейти, тому Саш, підземний переход.
Міша, красиво біжиш. Гарно йдеш.
Треба дивитися, який я буду в кінці кожного дня. Бо зранку з піднятою головою всі швидко бігають, всі гарні. Але як буду я на фініші, я ще точно не знаю.
Міша, якщо чесно, от а, моя думка, да, я...
Саш, я не чую нічого.
Да, да. Це я так на камеру. Моя думка, типу, я максимально бігав сто тридцять сім, і це, ну, якби сто тридцять сім кілометрів ти пробігаєш, і якби все, ти мертвий. А тут потрібно бігти таку дистанцію, ну, кожного дня на протязі там чотирьох днів. Ну, це, це, це капець.
Тобі... А, Саш, ти знаєш, я помітив по собі, от по всіх своїх ультрах. Якщо ти знаєш, що, де саме у тебе фініш, наприклад, от останній раз бігали з Олегом до Канєва сто тридцять кілометрів, то після сотки, от сотку ти біжиш прямо, ну, красиво, гарненько. Пробігли сто кілометрів, записали відео, а далі, як щось включається таке, о, це ж вже більше сотки, і починаєш бігти повільніше. Можливо, це ще особливість організму. Ну не можеш ти стільки часу бігти на вуглеводах. А запасу жирів, особливо от у мене, взагалі немає. Тому після сотки може бути і погано, а може бути і раніше. Тому в мене стратегія така, що весь час потрошку треба буде щось під'їдати.
Супер.
Я взяв з собою батончики, взяв гелі, цукерочок трошки.
Супер.
Я думаю, все буде добре. Ми тут бігли першого січня, влаштували були пробіг по Києву двадцять п'ять кілометрів, двадцять двадцять п'ятий рік, і пробігли двадцять п'ять кілометрів. Тут я останній раз був якраз першого січня, дуже сподобалось. Зараз Валера може під'єднатись.
Супер. Міша, до тебе є питання.
Кажи.
А що ти зробиш перше, як тільки перебіжиш цю дистанцію в Одесу?
Ти знаєш, за моїм досвідом, в кінці таке виснаження, що у тебе немає сил якось це святкувати, робити феєрію. Ти настільки виснажений, що просто хочеться лягти і заснути, але спати не вийде. Можливо, пиво випити,
Угу.
зняти кросівки, помитися і заснути до ранку. Це, це така реальна, це правда, бо по-іншому не вийде.
В гарних історіях у всяких хеппі спорт-блогерів вони там пригають, кричать: "Вау, це супер досягнення". По собі знаю. Після такого сил на це не буде. Ну і звісно, позвоню мамі і скажу: "Мама, все добре, я їв і був у шапці".
І живий, да? <laughs> А, Міша, а що побажаєш тим, хто також захоче зробити такий подвиг, як ти, пробігти з Києва в Одесу? Просто побажання таким людям загалом.
Я думаю, що мені спочатку треба самому добігти і після цього робити якісь висновки.
Ага, точно.
Бо я собі віддаю належне, що я можу сам зробити Д Н Ф.
Ага.
Реально, ну, всякі можуть бути обставини. Натерти ногу так, що м'язи можуть бігти, а там щось загрожує стану здоров'я.
Угу.
Може бути погана погода, раптом щось станеться з організмом. Тому я спочатку добіжу, а потім ми продовжимо це питання, і я вже зроблю якісь висновки. В той же час я їздив Київ-Одеса велосипедом за один день. І можу молодим бреветчикам зробити кілька порад. Я думаю, що це буде цікаво саме велосипедній тематиці, велосипедному ком'юніті.
Міша, я тобі особисто бажаю успіхів в твоїй пригоді. Це, звісно, просто crazy. Для мене це, звісно, нереально. Ну просто те, що ти робиш. Тому ти красавчик. Я дуже-дуже надіюсь, що все вийде і ти добіжиш, і будеш щасливий сам, і порадуєш нас всіх.
Дякую, Саша, хочу там тоді перейти. В той же час я хочу подякувати тобі, бо я колись навіть став таки, ставив такий хештег "Запалюй інших, їх вогонь буде підтримувати тебе". Колись ми з тобою зробили дещо, що надихало нас обох. Тому давай будемо просто підтримувати і надихати один одного.
Супер.
Всім доброго ранку! Пробіг Київ-Одеса!
Красавчик!